Ну, ми розуміли, що Дніпро приїде <clears throat> гравцями трошки постарше. У них 5 гравців 2003 року грали, опитні гравці, які вже достатньо часу провели в чемпіонаті U19, тому ми розуміли, що сьогодні буде ігра на встрічних курсах, і хто тактично переграє, той і виграє, хто дотерпить, хто реалізує свої моменти, той і буде переможцем. Сьогодні в першому таймі і в другому таймі слабка була реалізація. Але ми <clears throat> зараз знаходимося в процесі становлення команди. Ми зараз прививаємо гравцям колективні дії, вони ще не розуміють, на яких швидкостях потрібно працювати. Тому це процес адаптації, він зараз ще триває. Завжди є гравці трохи постарше, коли ми адаптуємо гравців, які молодше прийшли до нас в команду, і у них є приклад старших гравців, до яких вони підтягуються. В цьому році переважна більшість гравців з 2005 року, і тяжко зразу їм влитись і підтримувати ту динаміку, ту інтенсивність на тренуваннях. Тому поки що є здвиги, і це радує, що ми витримуємо два тайми і доводимо матчі до перемоги, да, забиваємо свої голи і ми створюємо багату кількість моментів.
Подавал, как на тренировках, как на все. Мы это тренируем. В створ ворот, если там бежала группа людей, если бы не они, то, я думаю, не залетел. Мы ждали совсем другое Днепро. Мы думали, что команда поменялась, как нам говорили, но на самом деле остались практически все те, которые были в прошлом году. Поэтому было немного сложновато. Много моментов не реализовали. В конце смогли дожать и довели победу.